Народився Вільгельм Франц у 1895 році і був шостою та наймолодшою дитиною в родині Марії Терези і Карла Стефана Габсбургів Лотаринських, які були частиною австрійського імператорського роду. Він доводився праправнуком імператору Леопольду II і троюрідним племінником Францу Йосифу І. У період, коли родина замешкала в маєтку в місті Живець, Вільгельм дізнається про українців і подорожує Гуцульщиною. Після закінчення в лютому 1915 року військової академії він у званні лейтенанта був відправлений до 13-го полку уланів австрійської армії, де більшість вояків походили з Золочівщини. У цьому середовищі Вільгельм вивчає українську мову, цікавиться історією, захоплюється культурою та традиціями українців. Один із солдатів подарував йому вишиту сорочку, яку той охоче одягав, за що його назвали в полку Василем Вишиваним. Навесні 1918 року Вільгельма Габсбурга призначено командиром південної армійської групи австрійського війська, до якої входив і курінь українських січових стрільців. У 1919 році Вишиваний Габсбург став полковником армії Української Народної Республіки та співробітником відділу закордонних зв'язків Міністерства військових справ УНР. Після поразки Української революції він опиняється в Відні, бере участь у житті української діаспори, публікує збірку віршів українською мовою під назвою «Минають дні». Напередодні в часи Другої світової війни Василь Вишиваний підтримує контакти з середовищем ОУН. Після завершення війни, під час окупації Відня 26 серпня 47 року Вільгельма Габсбурга було викрадено радянською контррозвідкою СМЕРШ, а в кінці листопада переправлено до Києва, де ув'язнено в Лук'янівській тюрмі. 18 серпня 1948 року він помирає в тюремній лікарні від туберкульозу. Точне місце захоронення досі невідоме.